320 тисяч повідомлень щодо зруйнованого окупантами житла вже зареєстровано на порталі «Дія». Це більше 22 мільйонів квадратних метрів, де тепер неможливо жити. Допомогти тим, хто втратив домівки, держава обіцяла ще навесні минулого року. Та законопроєкт щодо компенсації за зруйноване житло з'явився тільки зараз.
Ми не будемо чекати на репарації від Росії, щоб виплатити компенсації. Для цього Україна використовуватиме власні та залучені кошти. Вже сьогодні у фонді, який акумулює кошти для виплати компенсацій, є 13 мільярдів гривень, конфіскованих у російського Сбербанку.
Як уточнила заступник голови Міністерства інфраструктури Олександра Азархіна, будувати нове житло для українців зараз не стануть. Натомість людям, чиї домівки постраждали від російських обстрілів, видаватимуть спеціальні сертифікати, які дорівнюватимуть вартості втрачених осель. Придбати квартиру на первинному або вторинному ринку чи купити необхідні матеріали та побудувати приватні будинки кожен вирішуватиме самостійно.
Також передбачена можливість у разі втрати приватного будинку на цій ділянці отримати компенсацію за будівельні матеріали та роботи з будівництва будинку на місці зруйнованого.
Найближчим часом депутати розглядатимуть цей законопроєкт у другому читанні. Якщо його таки ухвалять, людям почнуть видавати житлові сертифікати. Передбачається, що вони діятимуть протягом 5 років. Придбати на них житло можна буде по всій Україні, крім окупованих регіонів і тих, де активно ведуться бойові дії. Ніколь Костенко, Єгор Мікенін, Харьковские известия.